У рашистів якась біда. І коментарі цікаві з'являються. На жаль, не можемо вам показати це відео з коментарями, але рашисти були здивовані, на що вони б'ють по літаку, своєму літаку. Рашисти, отак, скажімо так, рашистська ППО атакувала власний літак, ну і не виключено було попередньо, що це є пасажирський літак. Згодом вже з'явилася інформація від моніторів, те, що є інформація, що щойно російська ППО збила свіжий літак Ту-160, про який я казала, будуть певні подробиці, який вилітав обстрілювати Україну. Попередньо нібито з'явилася інформація, що російська ППО сприйняла свіжий літак за український БПЛА і почала бити по ньому. Чекаємо на деталі, бо про це дописують моніторингові телеграм-канали. Насамперед цікаво, як воно буде, але ми розуміємо, що приховаються рашисти в будь-якому випадку. Але місцеві зможуть надати деякі коментарі, скоріш за все, вони будуть оприлюднюватися у російських медіа, будемо активно стежити. Повідомляється те, що літак опинився в небі під час атаки дронів, бо дронова атака була, до речі, і на території Російської Федерації. Дрони там кошмарили Ерефію. Про це згодом з вами поговоримо. Бомбардувальник Ту-160. Росія могла втратити його під час масштабного обстрілу України в ніч проти 25 травня. Така інформація активно поширюється у мережі. Мовляв, літак атакувала своя ППО, а очевидці навіть зняли момент атаки на відео. Телеграф розповідає про дивну історію, що сталася в Росії, звідки пішла інформація, які є версії і що таке Ту-160, пробачте, далі буду вам розповідати. В ніч проти 25 травня Росія здійснила чергову масовану ракетну атаку на Україну. Ближче до опівночі моніторингові канали повідомили про імовірні пуски ракет із бомбардувальників Ту-160. І насамперед Ніколаївський Ваньок писав, що по Николаеву на сейчас без угрозы. Два пролетели в сторону Снегиревки. Потім дописав, що совершены пуски із трьох бортов Ту-160 в районі Каспійського моря. От така от інформація. Усю ніч українська ППО відбивалася від комбінованої атаки, про що я вам попередньо повідомляла. У різних регіонах України лунали вибухи. У цей момент же ж у самій Російській Федерації відбивалися від невідомих дронів. Найгучніше попередньо було у Твері. Там, за даними OSINT аналітиків, міг бути атакований місцевий аеродром, на якому базується військово-транспортна техніка. Аеродром Мігалово, військова частина 41 486, 196 військово-транспортний авіаційний полк, 224 льотний загін військово-транспортної авіації. От, і військова частина 21 322 8 військово-транспортний авіаційний полк, зазначають пабліки. Вже глибокої ночі, поки російська ППО намагалася збити дрони, у місцевих пабліках з'явилося відео, де зафільмовано літак, що пролітає між трасуючими кулями, що я вам попередньо показувала.
Можливо, дружній вогонь по Ту-160. Може таке бути. Бо незабаром після появи відео по мережі поширилася інформація, що літак, який лавірує між куль ППО, це нібито російський бомбардувальник Ту-160, ба більше стверджувалося, що його навіть могли збити. Дійсно, силует літака на кадрах здалеку може нагадувати на тушку. При цьому існує версія, що літак міг бути і цивільним, а інформація про його збиття – це нібито фейк. Але в будь-якому разі ми з вами розуміємо, коли відбуваються такі повітряні атаки по БПЛА по території Російської Федерації, в них план ковёр, у них все закривають, всі аеропорти закривають, і тому не можна там літати. І тому на підтвердження цієї версії в мережі публікується карта із польотами, на якій зображено маршрут одного із літаків, що пролітали біля міста. Проте, судячи із даних Flight Radar, літак із цим бортовим номером – це Airbus, і його силует не схожий на той, що на відео, зокрема розташування двигунів. От. Інші дописують, скажімо так, російські пабліки, що походу они гражданский борт расстреляли, дописують росіяни. Що далі? Невідомо. Поки що інформації як такової немає. Але давайте, якщо це Ту-160, це просто прекрасно. І якщо це дружній вогонь, то криворука російська ППО, вибачте, ну, не допрацювала, не догледіла. Якщо згадати про Ту-160, то це радянський і російський надзвуковий стратегічний бомбардувальник ракетоносець зі змінною стрілоподібністю, пробачте, крила. Його розробляли ще в 1970-х і перший політ здійснили 1981 року. А 1987 року прийняли на озброєння в СРСР. Таким чином, після розпаду СРСР флот Ту-160 перебував в Росії та Україні. Ці літаки беруть участь у ракетних атаках по Україні і можуть нести на собі не тільки крилаті ракети, а й ядерні. За кодифікацією НАТО Ту-160 називається Black Jack. Серед пілотів – білий лебідь. Із такого цікавого давайте характеристики вам з основного розповім. Екіпаж є 4 людини. А якщо говорити за масу палива, то це 148 тонн. Якщо говорити за максимальну швидкість, це 2000 км на годину на висоті, уявіть собі. Бойовий радіус 7300 кілометрів. Тривалість польоту може бути до 25 годин. До речі, частина цих смертоносних машин Росії дісталася якраз від України за газ. Ми вам про це постійно нагадуємо, але така наша історія, на жаль. От, і тому маємо це сприймати. Насамперед, точної інформації, скільки Росія має на озброєнні таких літаків, немає, однак різні підрахунки сходяться на тому, що їх близько 20. Наприклад, за даними Military Balance 2023, у розпорядженні повітряно-космічних сил Росії могло бути 16 літаків Ту-160. При цьому кожна втрата Ту-160 може виявитися для Росії непоправним ударом. І справа в тому, що росіяни досі не навчилися відтворювати нові Ту-160. І, як пише військово-технічний портал Defense Express, всі їхні новинки – це збирання з радянських заготовок. У 22-23 роках РФ зібрали з таких деталей три бомбардувальники Ту-160, які отримали позначенням Ту-160М.
Чи щось там збилося, чи не збилося у рашистів, обов'язково буду моніторити задля того, аби вам розповісти далі більш детальніше. Ну а тепер, будь ласка, нагадую вам, що необхідно берегти себе і своїх рідних, бо сигнали повітряної тривоги все ще тривають, і тому необхідно реагувати і вже перебувати в укриттях. А ми далі перейдемо до ситуації на фронті і у прифронтових регіонах, бо там трішки загострюється ситуація. Щодо Сумщини, у Сумській обласній військовій адміністрації повідомляють, що інформація про окупацію росіянами населеного пункту Юнаківка, яку поширюють пропагандисти, не відповідає дійсності. ЗСУ та усі складові сил оборони тримають рубежі і успішно відбивають атаки ворога, повідомили в адміністрації. Як повідомили в угрупуванні військ Курськ, наразі жодних даних про захід російської армії до Юнаківки немає. У Діпстейт каже, що в сірій зоні наразі перебуває Новеньке, Журавка, Веселівка, Басівка і на додаток сіра зона розширилася в напрямку сіл Водолаги та Біловоди Хотінської громади. Що дописують у Діпстейт? Ворог закріпився на Сумщині та намагається просуватися далі. На ділянці Веселівка, Журавка, Новеньке, Басівка ворог частково закріпився і веде штурми в напрямку Біловодів. Напружено також у районі Локнів. Ситуація залишається складною. Отже, бачимо, що ця ситуація контролюється нашими захисниками, але ми розуміємо, що там уже в тих населених пунктах, територіальних громадах прифронтових надто небезпечно і вже давним-давно необхідно було евакуюватися, на чому наголошували в обласній військовій адміністрації, ну і, звісно, в місцевій також. Щодо сценаріїв, скажімо, розвитку припинення вогню і загалом припинення війни на території нашої держави, лунають різні заяви. І от далі можемо заслухати, що із цього приводу думає Валерій Клочок. Слухаємо детальніше.
Аналітики JP Morgan Chase говорять про те, що наступ російської армії просувається вкрай повільно і супроводжується значними втратами, що робить продовження цієї війни неефективною. За їхніми прогнозами, Росії потрібно 118 років, щоб повністю окупувати Україну. Західні генерали говорять про те, що так, на Росії поки що є жива сила і техніка для того, щоб продовжувати війну саме такої інтенсивності. Оцінки дещо різняться, але аналітики JP Morgan Chase стверджують про те, що активні бойові дії між Росією та Україною ймовірно закінчаться до кінця червня 2025 року. Рахуйте, до кінця другого кварталу. У доповіді передбачається, що Москва буде змушена перейти до дипломатичного діалогу. Вирішальним фактором стане довгоочікувана зустріч Путіна та Трампа, до якої готуються в Кремлі. Так само готуємося і ми до зустрічі Зеленського і Путіна, про це вчора повідомив Андрій Сибіга. І до цієї події, на думку експертів, істотного зрушення в переговорах не відбудеться. От коли вони зустрінуться, тоді справді можна про щось говорити. Ну і Трамп сказав, що без моєї зустрічі з Путіним ця війна не закінчиться.
Які ж, власне, сценарії аналітики малюють для України? Наголошую, друзі, це сценарії. Кожен із них має певну долю ймовірності. На думку аналітиків згаданого мною експертного аналітичного центру, майбутнє України після закінчення війни залежатиме від обсягу міжнародної підтримки, яку країна отримає від Заходу. Аналітики виділяють чотири можливі сценарії. Перший – це корейський сценарій, про який вже багато мовилося ще з 2023 року. Його ймовірність оцінюють вони в 15% і називають його найкращим. Росія зберігає контроль над окупованими територіями, Україна залишається поза НАТО, але на її території розміщуються європейські миротворчі сили. Це відкриває шлях до подальшого демократичного та економічного розвитку. Це той сценарій, який для нас ми називали неприйнятним.
Ну і насамперед рекомендуємо вам підписатися на YouTube-платформу Валерія Клочка. Посилання на нього можете знайти під нашим випуском.